12 сімей переселенців з Донбасу отримують нові квартири на Красноградщині. Проект реалізується за підтримки німецького уряду. Завдяки закордонним донорам було відновлено будівлю лабораторного корпусу дослідної станції сільгоспінституту. Зараз тут розміщуються 4 двокімнатні квартири та 8 однокімнатних. Красноградський міський голова Володимир Максим відзначив, що будинок залишається в комунальній власності.
Це були голі стіни, без вікон, без дверей не було в ньому. Але зараз це вже сучасний будинок по сучасним технологіям, з енергозбереження зроблено, сучасні поставлені вікна, двері, кожної квартири має особисті лічильники. Війна обов'язково закінчиться, і в цей час люди поїдуть додому на своє житло, а це вже буде власність, і будемо вирішувати соціальне питання вже мешканців міста Краснограда, які потребують покращення умов, і вони получать ці ж квартири, які ми, я впевнений, збережемо.
На цей проект було виділено 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Здача об'єкту та видача ордерів планується вже цього місяця.
Допомагаємо людям. Житлова програма для переселенців діє. Це гарна і плідна наша співпраця і з німецькими партнерами, і Українським фондом соціальних інвестицій. За рік плануємо по Харківській області відкрити 6 гуртожитків, а це 100 квартир майже для 350 людей. Турбота і справжні справи – це головна політика. Тому будемо продовжувати і підтримувати людей.
Нагадаємо, ключі від 10 квартир переселенцям у Богодухові Юлія Світлична передала у липні цього року. Юлія Бойко, медіа, група «Об'єктив».